Творче світу, Спасителю мій, поможи батьківщині моїй, дай їй силу кайдани зламати, що скувало її супостати.
Україно, вітчизно моя, все, що маю, даю тобі я, і майно, і знання, і всі сили, щоб тобі на добро послужили.
Щоб ти стала міцна, як давно, щоб твій народ з'єднався в одно, у братерській любові та згоді, лиш тоді стане сила в народі.
Ми усі, і дорослі, і малі, на своїй і нерідній землі, його слово величне й крилате, будем у серці довічно ховати.
Він не вмер, він між нами іде, він нас шляхом тернистим веде, крізь холодні пусти й заметілі, до мети, до великої цілі. Підіймайте ж серця догори, хай займають, мов ті прапори, хай заллються новою снагою, віщий духу, веди, ми з тобою.
Боже великий єдиний,
нам Україну храни.
Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання ти її просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний,
нам Україну храни.
Всі свої ласки щедроти ти на люд свій зверни.
Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світ.
Щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа.